Там як, а у багатьох країнах криптовалюти й досі заборонені. Наприклад, у Китаї ще з 2021 року не можна майнити, торгувати, проводити операції з криптою банкам і громадянам. Щоправда, володіння цифровою валютою в особистих гаманцях не переслідують, принаймні поки. Натомість просувається електронна національна валюта. Зрештою, це не тільки в Китаї, а й по всьому світу, але про це пізніше. З того самого 2021-го часткова заборона діє в Росії. Крипту визнали майном, однак розраховуватись нею не можна. А ось майнінг легалізований з 2024-го. Натомість повна заборона на криптовалюти діє в Алжирі, Болівії, Єгипті, Марокко, а ще у Північній Македонії. Це, до речі, єдина країна Європи, де крипта – це табу. На противагу є багато країн, де крипту шанують. У Сальвадорі, наприклад, у 2021 році біткоїн визнали офіційним платіжним засобом. У Швейцарії криптовалюти легальні, їх там розглядають як активи. В кантоні Цуг можна навіть податки платити в біткоїні або ефірі. Але є вимога: компанії, що працюють з криптою, мають отримати ліцензію від місцевого фінансового регулятора. В Японії взагалі криптовалюти визнали законним платіжним засобом ще у 2017-му. Тисячі магазинів там приймають біткоїн. Все контролює агентство фінансових послуг. Біржі мають бути легалізовані, а їхні користувачі повинні обов'язково пройти верифікацію. Цей момент, до речі, запам'ятайте, ми повернемось до нього пізніше. У Євросоюзі цифрові гроші легальні, але регулювання в кожній країні залежить від місцевих урядів. У США ж крипту хоч і легалізували, але платіжним засобом поки не визнали. Взагалі, врегулювання ринку крипти для багатьох і досі відкрите питання. В Америці на федеральному рівні немає єдиної бази для цифрових активів. Водночас деякі штати включають крипту в закони про передачу грошей. Однак вимагають усіх відповідних ліцензій. В ЄС з грудня 2024-го діє регламент про ринки криптоактивів. Він встановлює для бірж єдині правила. Серед усього це прозорість, розкриття інформації, авторизація, контроль за транзакціями. Кажуть, що все це заради врегулювання ринку, захисту інвесторів та фінансової стабільності.